Якщо шукаєш заряд на всі сто, тобі в Немо. Про це місце вже давно ходять легенди, бо тут настрій злітає вгору, як хвиля після шторму. А при вході всіх зустрічає легендарний водолаз і не відпускає без фото на згадку. А далі ще крутіше. Не пропустіть шоу з дельфінами, і це неймовірний кайф. Просто завітай.
Тому що я Україна, я витримаю.
Кажуть, що щасливі моменти тривають три секунди, а от спогади про живе спілкування з дельфінами залишаться на все життя.